О, привіт, Настя. Ну що, підемо сьогодні в кіно разом, як домовлялись? Так, звичайно. Мені мама навіть п'ятсот гривень дала. О, клас! Тільки треба якось від Лізи сховатись. Розумієш, про що я? Так, в тебе є якісь ідеї? Ну, тут думати навіть не потрібно. Можемо просто сказати, що тебе забирає мій тато, і підемо собі в кіно, а вона піде собі додому. Привіт, дівчат, про що розмовляєте? Та так, про контрольну з математики ти, до речі, підготувалась? Ну так, звичайно ж. О, а даси, будь ласка, списати. Ми ж твої найкращі подруги. Ну, ви ж мої найкращі подруги, тому дам, звичайно. Фух, нарешті вже кінець уроків. Ну що, ходімо додому? Так, ходімо. Тільки Ліз, там Катін тато нас двох забирає. А каже, що місце тільки для двох, тому він каже, що мене забрали, тому що я ближче до Каті. Е, ну добре, я все розумію. Па-па. <laughs> Диви, диви, як таки взагалі можна бути? <laughs> Та-да. Алло, тату. Тату, можна мені кілька... <laughs> Дякую. Ну що, вам ще смішно? Так? Обдурювати подругу. Ліза?